Всіх вітаю на каналі ARHIBIS. Ми сьогодні будемо огляд робити сюжетів під вишивку бісером з лошадьми. В нас рік вогняного коня, да, наближається, тож ми подивимось, що можна перегля... вишити або на ялинку, або картину, да, а ось і шопери, все всередині переглянемо. Так, стосовно цієї картини, зараз, на жаль, в мене немає вишитої, щоб її показати. Ось чекаю, що Оля привезла. Вона у нас на виставці Handmade Expo давала майстер-клас по вишивці саме цієї картини. Да? Хто приїжджав до нас до стенду, могли якраз з Олею поспілкуватись. Ну і трошки пізніше я ще буду викладати, вже показувати вишиту оформлену роботу. Тож обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, буду вам вдячна, і тоді вам сповіщення будуть приходити, і ви зможете переглянути вже вишиту цю роботу, оформлену в картину, в багет точніше. І напишіть, будь ласка, в коментарях, кому цікаво ключ, який ми підбирали до цієї картини, також напишіть, я зроблю тоді окреме відео. Там частково ключ виробника залишився і частково змінили, я змінювала по-своєму, робила, ну, на свій смак. Почнемо давайте з новорічних іграшок. Тут в нас заготовки від Вірени. Дивіться, ось одна заготовка. Зараз я розгорну і ми подивимося, як це виглядає. Да? Тут в комплекті три заготовки. Вони вишиваються, можна вишити як на дві сторони, так і на одну сторону. Бісер прорахований одразу на дві сторони, і якщо ви у нас купуєте, можна придбати просто заготовками без бісеру, да? а, а можна і повністю комплект, бісер, там нитки, голки, все в комплекті. Тож, якщо замовляєте в нас повністю комплект, то ми комплектуємо одразу на дві сторони бісер. І також в комплекті є фетр. Давайте ми розгорнемо ось цю, подивимось. Да? Якщо ви не хочете вишивати на дві сторони, ви можете вишити на одну сторону і фетром закрити зворотні, виворотню сторону. Так, зараз, ось так. Це в нас лицьова сторона, по ній має кластися бісер, да? А це вже виворотня сторона, ну, вона знову ж таки може теж бути вишита бісером. У комплекті йде так, також стрічка, щоб потім повісити вашу іграшку. В цих наборах також вони йдуть, але ще раз хочу зазначити, що тут без бісеру.
І сама схема коника, і схема, як вишивати по дереву. До речі, техніка не складна, багато хто боїться цієї техніки, але вона, ну, не складна, проста і, ну, не хвилюйтесь, беріть, сміло вишивайте. І перфорована заготовка, бачите, з дірочками для вже насаджування, скажімо так, нанизування бісеринок. Це така проста техніка. І у нас зараз Маша, до речі, на сайті виклала статтю, як вишивати бісером по дереву. Я постараюсь залишити посилання на неї, і ви можете на неї відштовхуватись. Там є приклади, схематично вона показала, і також є одразу прикріплене відео і двохсторонньої, і односторонньої вишивки. Далі, це в нас набори від чарівної країни, Wonderland Craft, зараз вони називаються. Ось такі дві іграшки. Так. Вони, бачите, тут в комплекті дві іграшки, здається, йде. Да, двохсторонні. Так, і ось така одностороння. Я розгорну цю, ще є схожий коник, тільки його зараз в наявності немає, щоб вам показати. І давайте розгорну цей набір. В комплекті у нас заготовки під вишивку бісером. Ми вишиваємо ось цю сторону, да, цю сторону. І потім це все діло зшиваємо. Також там інструкція є, як це все збирається. Також у нас йде в комплекті тут повністю бісер, нитки, голки. Тобто це повністю вже укомплектовані набори, да? А, вони окремо, окремо заготовки тут не продаються. А тут є можливість придбати о, заготовки Вірени якраз саме без бісеру. Це гарний варіант, коли у вас багато різних залишків бісеру, да, залишилось. Тут хоч і є номери бісеру вказані, але це все приблизно, і ви можете вже на свій смак вибирати саме ті, які вам сподобаються. Я маю на увазі відтінки бісеру, да, підбирати вже або те, що є в наявності, але те, або те, що більше подобається. Далі, шопери давайте я вам наостанок покажу, да, і по, пройдемося з вами по картинам. Цю картину я вже вам показувала, процес вишивки в нас Оля вишивала, і пишіть, нагадаю, в коментарях, якщо хочете, відео стосовно ключа зроблю. Тільки треба дочекатись, щоб Оля принесла, ще в багетку віддати треба. А, так, як кому цікаво, значить, зе пе те нуль одинадцять. Я хочу сказати, що взагалі золота підкова на, ці, на цю картину дає досить гарний ключ. Просто я змінила на свій смак та й все. Далі Т сто тридцять три це в нас від В Д В.
Зверніть увагу, вони також не підкріплюють флізеліном, як і золота підкова, бачите, вони використовують такий дуже-дуже плотний сатин, щільний такий, він дуже такий плотний. Наприклад, якщо ми візьмемо Tela Artis, ось дивіться, атлас від Tela Artis, да, то він і ущільнений флізеліном, що ж воно так мені пікає? І все одно вона тоньше ця тканина, да? А тут така дуже плотна тканина. В Д В також дають ще схему, десь вона має тут в мене лежати, але ладно. Схема на папері у них також іде в комплекті. І це, знаєте, така гарна перевага у В Д В, що вони дають паперову ще схему, що можна підглядати, коли вишиваєш. Бо дуже часто таке, що відтінки у них можуть якісь зливатися, важко розрізнити їх. Да? Це в нас Tela Artis, Пегас, артикул ес ел тридцять два двадцять вісім, бісерна гладь, шов назад голка або ще тут кругова, бачите, йде. У нас, до речі, є на каналі майстер-клас по лінійним технікам. Це у нас якраз кругова вишивка, шов назад голка, що там, шов прикріп, це все техніки лінійної техніки по вишивці бісером. І я вам постараюсь не забути залишити посилання, кому цікаво, користуйтесь, там гарний такий майстер-клас, ну, намагались так дуже показати вам, щоб було зручно. Так, тут у нас прогулянка під луною теж Tela Artis, Т А нуль двадцять сім. І, бачите, тут вишивки зовсім-зовсім мало, лінійна вишивка. Зовсім трішечки буде вишивки. Це так, хто взагалі хоче тільки трішечки вишити і отримати картину. Це якраз ваш варіант. І ще одна розробка від Tela Artis, Т А триста вісімдесят вісім, швидкий як вітер. Я хочу сказати, що я вам тут і нові розробки показую, і досить старенькі. Бачите, тут ще російською підписано, тобто це друкувала ще давненько. А вот, і розробка така досить старенька. Т К нуль вісімдесят два. Тут дві техніки використовуються. Тут буде напівхрест, да? Тут лінійна техніка. От. І йому в пару ще ось такі полум'я Т К нуль вісімдесят один. Давайте я зараз вище камеру зроблю. І тут, здається, ні, той не в пару, але теж дуже підходить. Ось.
Це третій Грація. Грація дуже колись популярна була ця розробка. Як тільки вийшла, це ще було, мабуть, десь двадцять перший рік. Дуже активно її купували. Зараз затихла, але може якраз вам захочеться до картину вишити собі додому або на подарунок. На подарунок, чудовий подарунок буде, да? Так, це в нас Міка. На жаль, вони вже не працюють, їх виробництво знищено в Маріуполі. Добре, що люди вижили цілі, ну, як відносно цілі, але живі, слава Богу. Ось така розробка. Далі ще від Міка дев'ятсот вісімдесят один. Це, це повна зашивка напівхрест. Це від Міка взагалі залишки просто залишаються. Тобто, якщо ви купили, то все, вже повторити це, на жаль, неможливо, тому що, ну, немає їх вже. Далі, це Дана тридцять п'ять шістдесят три, гірські скакуни. Часткова зашивка у нас не вишивається фону. Там гори, ліс, це не вишивається. А тут водичка і сам табун вишивається. А ні, я бачу вдалі один конь і другий теж не вишивається. А це, до речі, іграшки новорічні заготовки, да? А три К чотириста двадцять сім від Акорнса. Тобто ми вишиваємо, ми можемо спочатку зшити їх, це вже хто як приспосаблюється, да? Зшити можна заготовки, потім їх вишити. А мені, знаєте, розповідала одна наша вишивальниця, клієнтка, то вона спочатку зшивала їх, ці заготовки, ну, щоб двохстороння іграшка була, а потім вставляла всередину, ну, звісно, що трошки не зашивала, да? Вставляла всередину капельницю, щоб якийсь трошки об'єм був, і вишивала, а потім а, набивала вже наповнювачем. Так, це від Бісер Арт А сімсот сорок вісім, це з новинок. Часткова зашивка. Це старенька розробка, повна зашивка А чотири H двісті сім. Пара коней. Так, це в нас від золотої підкови новинка З П Т нуль сорок. Повна зашивка, бачите, фон тут буде зашиватися. Ну, така вона невеличка, ця картина. Я розміри вам не називаю, але я думаю, ви плюс-мінус орієнтуєтесь, дивлячись на мої руки. Да? Так, ось коник у нас А п'ятсот шістдесят один, також з новинок. Це від Верени А три Н п'ятсот сімдесят шість. Вогняний він такий, да, красивий. Так, ще від Верени, дивіться, чорний кінь, який красивий. А три Н п'ятсот сімдесят п'ять. Дуже красивий. І сірий кінь А три Н п'ятсот сімдесят чотири, теж дуже красивий.
Так, пара від Акорнса А три К дванадцять сорок п'ять. Фон не вишивається, а ось а, лошаді повністю вишиваються. Золота підкова З П Т нуль двадцять чотири. Дивіться, тут у нас, виходить, коні вишиваються і ось ці бризки, да? А фон не вишивається, тому такий три де ефект буде дуже прикольний. Так, тут пара вже така побільше від, від Biser Art А тридцять п'ятдесят п'ять. Фон не вишивається, а лошаді вишиваються. Коні. Коні, лошаді. І ще одна від Biser Art, дивіться, яка велика вона. сорок нуль п'ять. Це а другий формат, навіть ближче, мабуть, до А першого десь так формату. Повна зашивка, все повністю вишивається. Дуже красивий сюжет. І така буде, знаєте, картина російською впечатляюча, як українською, вражаюча. О, згадала, вражаюча. Так, дуже красиво. І ще від Biser Art п'ятсот вісімдесят шість. Це А третій формат. Тут трі-, трішечки вишивки буде, бачите, такі, а, ну, очертання, да, вишиваються, фон не зашивається. Від Верени дуже така старенька-старенька розробка А три Н двісті двадцять чотири. У Вірени, що класно, що гарно розрізняються всі кольори. Бачите? Чітко все видно. І це такі дуже, дуже така велика перевага у них в цьому. Тобто та, тут і не треба навіть схеми додаткової, там на папері, тут все чітко видно. І в нас З П Т нуль тридцять сім, золота підкова. Часткова зашивка, дальній фон не вишивається. Все, що попереду фон, вишивається. Ну і коник сам вишивається. І на закуску в нас залишились з вами шопери. У мене сьогодні відео дуже коротеньке, да? Зазвичай дуже довгі відео. І дивіться, що класно, зараз останні десь півроку, мабуть, до шоперів, які у Вірени виходять останні півроку, вони ще додають схеми на папері, вони йдуть в комплекті. І це дуже зручно. Чому вони, наприклад, на схемах на тканині вони Не кладуть паперові схеми, бо на тканині, на габардині дуже добре видно, ну, всі кольори. Да? Тут це сумочна тканина, тут складновастенька буде, бачите? Хоча я маю сказати, що досить, досить добре в них це все виглядає. Бо, от, наприклад, зараз я вам покажу, порівняю. Ось хочу якраз порівняти вам з малюнком від Дани. Дуже красива сумочка, класна, мені подобається. Це мені Маша буде вишивати цю сумку, і зможете якраз спостерігати процес відшиву, Маша буде викладати. То, ну, в Інстаграмі, Тіктоці, тому обов'язково підписуйтесь на всі наші сторінки, бо ем, контент він ем, ну, різний по різним соц- соцмережам, я залишу посилання. От, то я хочу порівняти. Дивіться, тут три кольори. Три кольори ще більш-менш щось тут буде видно, да? Ось вишивка. Але якщо взяти там більш кольоровий в них, там, ну, я взагалі не уявляю, як вишивати, бо дуже-дуже складно буде. Отут дивіться, де тут крапки для проколу голкою. Тут ще треба їх видивлятись. Бачите, складно. Тому якщо ви берете сумочку від Дани або Юма, Юма там ще хуже, хочу сказати, то майте на увазі, що ви зіткнетесь з тим, що важно, важко буде складно розрізнити, де куди вколювати голку. А тут, якщо ми візьмемо Вірену, бачите, також багато сірих відтінків, але ми бачимо точки для проколу голкою. Тут, ну, якби досить-досить так і непогано це все виглядає. Ще раз порівняю вам. Тут сірі відтінки і тут сірі відтінки. Бачите, різниця яка. Тому майте на увазі, да? Що якщо берете сумки, то може бути проблема, от, наприклад, якщо саме дановські, і Юма в тому числі. Тому для того, щоб вам легше було розрізнити, виробник одразу дає паперові схеми. А відмінність Дани, там Юма, ще хто, то вони не дають ці паперові схеми, і тут вже, в общем, треба гратися. Так, давайте, значить, малюнки з вами переглянемо і що всередині. Ось такий ще і такий. Мені особисто дуже цей білий кінь подобається, дуже-дуже сильно. Так, що в нас тут? Значить, в них є варіанти там, де, е, з, Боже, господі, з кишенькою позаду, да, ми беремо собі, тобто є два варіанти, і з кишенькою, і без кишені. Ми собі беремо з кишенею, бо знаю по досвіду, мені ця кишеня дуже-дуже, ну, корисна. В мене теж є шопери і від Вірени, і від Дани. У Дани, наприклад, у них немає цієї кишені, взагалі позаду немає кишені, да, вона ще й на блискавці.
То вона мені, наприклад, дуже корисна. Якісь ключі, телефон поклала окремо і все. Далі застібається у нас на блискавку. Всередині також є ще кишеня, підклад. Підклад досить такий гарний, плотненький. І, як завжди, в нас шов не зашивається нижній, да, для того, щоб у вас був доступ до вишивки, щоб ви могли добратися до вишивки. Ось так. Ну, а потім, коли вже вишили шопер, то вже вручную або на машинці підшиваєте той шов. Тож, всім дякую за перегляд. Чекаю від вас в коментарях, по-перше, що сподобалось, що не сподобалось. Хто вишивав сумочки від Дани, також напишіть, бо є в них розробки там, де дуже гарно все видно, і крапочки, і все. А ось в цих сумочках, на жаль, є проблемка. Але вони мега красиві, ці сумочки. Я вам якось зроблю огляд, там сумки, рюкзаки, вони взагалі виглядають вишитими мега-супер клас-, класно. Але є інший підводний камінь, да? Важкувато їх буде вишивати і розрізняти там, де проколювати голочкою. Ну, ось таке може бути. Тож, дякую вам всім за перегляд, чекаю коментарі ваші і стосовно підбору бісеру, чи робити відео від золотої підкови нашої вишитої картини. З вами була Олеся Архірей і вся команда ARHIBIS. До нових зустрічей!